Мої широкі лани, Дніпрові кручі пообабіч, далекосяжні степи, линаю серцем у цю далеч. Моя ріднесенька земля, хто твій господар, розкажи, хто дав той поштовх з небуття, мені, будь ласка, покажи. Тебе створив, красою звив, вдягнув у шати із природи, ти повная усіх тих див, то хто ж є автором той вроди? Створив, хто знає всі закони, і усьому накреслив шлях, творінням визначив канони, щоби до щастя йшли отак. Коли ж ти сонце бачиш в небі, чи хмари, що пливуть у нім, подумай, хто створив планети, а найважливіше – за чим? Невже така темна людина, що в світлі Божого добра не бачить істини творіння і забуває про Творця? Людина смертна, ти ж підеш, немов та хмара, що на небі. А що заставиш? З чим прийдеш? Про це подумати вже треба. Моя земля і мій народ, спасіння Божого шукай, не прагни тлінних нагород, а правді душу віддавай. Наказ Всевишнього – закон, його не смій переступити, бо в ньому щастя і розвой для поколінь, що прийдуть жити. Славіте Бога всі творіння, йому належить вся хвала щодня, щоночі долинає з землі до неба. Аль-Фатіха.